Математика, урок сьомий, частина шоста. Тема нумерація багатоцифрових чисел, середнє арифметичне кількох чисел, задачі на рух у протилежних напрямках. Попрацюйте з таблицею класів та розрядів. Самостійно повторіть назви кожного класу та назви кожного розряду. Поставте відео на паузу. Чудово! Знайдіть число, яке складається з одинадцяти тисяч, одинадцяти сотень і одинадцяти одиниць. Ще раз прослухайте умову. Знайдіть число, яке складається з одинадцяти тисяч, одинадцяти сотень і одинадцяти одиниць. Для того, щоб знайти це число, нам потрібно додати одинадцять тисяч, так і залишається одинадцять тисяч, додати одинадцять сотень, це у нас число одна тисяча сто, так, одинадцять одиниць, так, це число одинадцять. Разом додамо і отримаємо число, так, дванадцять тисяч сто одинадцять. Напишіть сусідів цього числа. Так, дванадцять тисяч сто десять і дванадцять тисяч сто дванадцять. Чудово! Пригадаємо з вами, як ми можемо розташовувати числа. Прочитаємо навчальну одиницю та допишемо пропущене. Числа можна розташовувати в порядку зростання або спадання. Числа розташовані в порядку, якщо кожне наступне число більше від попереднього. Так, отже, числа розташовані в порядку зростання. Поділіть на класи та прочитайте числа. Перевіримо. двадцять дві тисячі триста десять, двадцять тисяч сто тридцять, дві тисячі триста один, двадцять три тисячі сто, триста двадцять один. А тепер самостійно розташуйте числа в порядку зростання та запишіть.
Перевіримо з вами. триста двадцять один, дві тисячі триста один, двадцять тисяч сто тридцять, двадцять дві тисячі триста десять, двадцять три тисячі сто. Дуже добре. Спробуємо розв'язати задачу підвищеної складності. Прослухайте умову. Миколка хоче купити кілька дисків. Якщо він купить п'ять дисків, то в нього залишиться десять гривень. Щоб купити сім дисків, йому не вистачає двадцяти двох гривень. Скільки коштує один диск? Для того, щоб розв'язати цю задачу, давайте поміркуємо, скільки він дисків спочатку мав купити. Так, п'ять дисків. А якщо він купить ці п'ять дисків, так, то в нього залишиться десять гривень. Але, і так, якщо він збирається купити сім дисків, то йому не вистачить двадцяти двох гривень до семи дисків. Отже, спробуємо з вами дізнатися різницю дисків. Так, ми від семи дисків віднімемо п'ять дисків і отримаємо два диски. Запишемо з вами перша дія. Від семи відняти п'ять дорівнює два диски. Запишемо пояснення різниця. Тобто, для того, щоб купити два диски, нам потрібна певна кількість гривень. Давайте з вами дізнаємося, скільки ж будуть коштувати два диски. Нам відомо, що якщо він купить п'ять дисків, то в нього залишиться десять гривень. А якщо він купить сім дисків, то не буде вистачати двадцяти двох гривень. Так, ми до двадцяти двох гривень додамо десять гривень і отримаємо тридцять два гривні. Запишемо з вами пояснення, коштує два диски. Коли ми знаємо, що два диски коштують тридцять два гривні, ми можемо дізнатися, скільки гривень коштує один диск. Так, ми тридцять два поділимо на два і отримаємо шістнадцять гривень. Так, запишіть. Запишемо відповідь. шістнадцять гривень коштує один диск.
Давайте з вами перевіримо. Якщо Миколка купить п'ять дисків, то в нього залишиться десять гривень. Давайте з вами порахуємо, скільки буде коштувати п'ять дисків. шістнадцять помножити на п'ять – це буде вісімдесят гривень. Отже, якщо він заплатить за п'ять дисків вісімдесят гривень, і в нього залишиться ще десять, тобто дев'яносто гривень у Миколки. Давайте перевіримо, скільки гривень потрібно, щоб купити сім дисків. Так, ми шістнадцять помножимо на сім. І скільки це в нас буде? Молодці, це буде сто дванадцять гривень. Отже, для того, щоб купити сім дисків, йому потрібно сто дванадцять гривень, а в нього дев'яносто гривень. Так скільки йому буде не вистачати? Так, йому буде не вистачати двадцять дві гривні. Робимо висновок, що задачу ми розв'язали правильно. Дуже добре. Пригадаємо з вами з попереднього уроку, що потрібно зробити, щоб знайти середнє арифметичне кількох чисел. Прочитаймо навчальну одиницю. Щоб знайти середнє арифметичне кількох чисел, потрібно їх суму поділити на кількість цих чисел. Середнє арифметичне трьох чисел, суму цих чисел ми ділимо на три. Середнє арифметичне чотирьох чисел, суму чотирьох чисел ми ділимо на чотири. Розгляньмо з вами зразок обчислення середнього арифметичного на прикладі чисел десять, двадцять і шістдесят. Щоб знайти середнє арифметичне трьох чисел, ми ці три числа додаємо між собою і ділимо на кількість чисел, тобто на три. дев'яносто поділити на три дорівнює тридцять. Відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, завдання чотири. Допоможіть торнадо знайти середнє арифметичне чисел за наведеним зразком, який ми тільки що розглядали. Отже, середнє арифметичне чисел сорок шість, п'ятнадцять, двадцять один і тридцять вісім. Так, ми бачимо, що тут чотири числа. Отже, ці чотири числа ми додаємо між собою. Так, і отриману суму ділимо на чотири, адже ми знаходимо середнє арифметичне чотирьох чисел. Записуємо з вами. сорок шість додати п'ятнадцять, додати двадцять один, додати тридцять вісім.
Так, беремо в дужки і ділимо на кількість чисел, на чотири. Додайте, скільки це буде. Так, сума чисел сорок шість, п'ятнадцять, двадцять один і тридцять вісім – це сто двадцять. А сто двадцять ділимо на чотири, так, дорівнює тридцять. А тепер поставте відео на паузу і спробуйте самостійно знайти середнє арифметичне наступних чисел п'ять, одинадцять і двадцять шість. Перевіримо з вами. Суму чисел п'ять, одинадцять і двадцять шість ми ділимо на три. Це дорівнює сорок два поділити на три і дорівнює чотирнадцять. Чи так у вас вийшло? Молодці! Закриваємо робочі зошитки. Завдання шосте у підручнику на сторінці тридцять третій. Прочитаємо з вами навчальну одиницю та пригадаємо. Числа можна порівнювати за допомогою числового променя. На числовому промені більше число розташоване праворуч, а менше ліворуч. І тому за допомогою числового променя ми спробуємо з вами порівняти числа А, Н, С, М та записати подвійні нерівності. Порівняй перше один, Н і С. Шукаємо один, Н, С. Так, ми бачимо, що в нас один найменше і за N, і за С, але N у нас більше за один, але менше за С. Запишемо з вами подвійну нерівність. Пам'ятаємо, що посерединці ми пишемо те число, яке читаємо перше. N більше за один, але менше за С. А тепер поставте відео на паузу і запишіть подвійні нерівності два і три самостійно. Перевіримо з вами. С більше за А, але менше за М. І третя нерівність. С більше за N, але менше за М.
Перевірте, чи так ви записали. Чудово! У наступному завданні запишіть у вигляді буквеного виразу частку від суми чисел А і Б та їх різниці. Так, отже, спочатку ми записуємо суму чисел А і Б, різницю чисел А і Б і знаходимо їх частку. Так, вираз у нас буде виглядати таким чином. Частка від суми чисел А і Б та їх різниці. Наступний буквений вираз. Частку від різниці чисел А і Б та числа Д. Так, отже, від різниці чисел А і Б нам потрібно різницю чисел А і Б поділити на Д, адже потрібно знайти частку від різниці чисел А і Б та числа Д. Дуже добре. Перегортаємо сторіночку. Прослухайте задачу та визначте її вид. Два гноми одночасно пішли з одного будинку в протилежних напрямках. Перший рухався зі швидкістю два кілометри за годину, а другий – три кілометри за годину. Через скільки годин відстань між ними була десять кілометрів. Так, це задача на рух у протилежних напрямках. Схему до цієї задачі ви вже вмієте малювати. Отже, зверніть увагу, що тут нам невідома кількість годин, а шлях нам відомий. Поставте відео на паузу і спробуйте самостійно нарисувати схему до задачі. Перевіримо з вами. Позначаємо з вами відстань відрізком. Отже, два гноми одночасно пішли з одного будинку. Один будиночок ми позначаємо прапорцем. Пішли в протилежних напрямках. Отже, від прапорця так, дві стрілочки в різних напрямках. Перший гном рухався зі швидкістю два кілометри за годину. Отже, ве один буде два кілометри за годину, а другий зі швидкістю три кілометри за годину. Так, ве два три кілометри за годину.
Так, у нас запитується, через скільки годин відстань між ними була десять кілометрів. Отже, і перший гном пройшов певну кількість годин, ми і позначимо Т знак питання, і другий гном пройшов певну кількість годин, також ми позначимо Т знак питання. Але вони пройшли одинакову кількість годин. А відстань між ними була десять кілометрів, С дорівнює десять кілометрів. Оскільки нам тут потрібно знайти час, так, ми запишемо з вами формулу знаходження часу. Час Т дорівнює, так, правильно, С поділити на В, тобто відстань ми ділимо на швидкість. Запишемо з вами Т дорівнює С поділити на В. Коли ми розв'язуємо з вами задачі на рух у протилежних напрямках, ми спочатку знаходимо так, швидкість віддалення гномів в даному випадку. Правильно, перша дія два додати три дорівнює п'ять кілометрів за годину. Запишемо пояснення швидкість віддалення гномів. Друга дія, тут уже ми дивимося, що нам шлях відомий десять кілометрів і швидкість віддалення В також відома п'ять кілометрів. Ми можемо знайти час. Як саме? Так, правильно, десять поділити на п'ять і дорівнює дві години. Запишіть самостійно вираз до задачі. Пам'ятайте, що вираз ми пишемо, дивлячись на останню дію і дивлячись на схему з відомими даними. Перевіримо з вами вираз. десять поділити на суму чисел два і три. Запишемо відповідь. Через дві години відстань між гномами була десять кілометрів. Чудово! Відкриваємо робочі зошитки. Запишіть задача дев'ять. Допоможемо суперромбику розв'язати геометричну задачу та обчислити площу зафарбованої фігури. Зверніть увагу, нам потрібно обчислити площу лише ось цього синенького зафарбованого, тобто ту фігуру, яка зафарбована синеньким кольором.
Подивимося дуже уважно. Ми маємо два чотирикутники. Перший чотирикутник А Б С Д. Весь чотирикутник А Б С Д включає в себе і маленький чотирикутник К Л М Н. Тобто ось цей білий чотирикутничок. А Б С Д – це все ось це зафарбоване. Але у цьому чотирикутнику А Б С Д міститься ще чотирикутничок К Л М Н. І нам ніби потрібно його вирізати, забрати його для того, щоб знати площу зафарбованої фігури. Отже, для того, щоб знайти площу зафарбованої фігури, нам потрібно на рисунку позначити довжину і ширину, так як ми це позначали в попередніх завданнях. У великому чотирикутнику А Б С Д це в нас буде С один, але ми його вже будемо позначати не як С один, а як С А Б С Д. Адже тут ми не можемо легко позначити С один і С два. Ми позначимо довжину А один сім сантиметрів, надпишемо для себе, щоб було зручніше. Так, і ширину Б один шість сантиметрів. Позначимо тепер маленький прямокутничок К Л М Н. Також позначимо його довжину та ширину. Так, його довжина чотири сантиметри, це буде вже в нас А два. А його ширина три сантиметри, це буде Б два. Запишемо в робочому зошиті з вами те, що нам відомо. А один – це сім сантиметрів, Б один – це шість сантиметрів. Дивимося далі. А два – це чотири сантиметри і Б два – це три сантиметри. Так, потрібно знайти площу зафарбованої фігури. З площі зафарбованої фігури ми не можемо цю фігуру назвати, адже ця фігура в нас виходить, що із чотирикутника А Б С Д вирізали невеличкий чотирикутничок К Л М Н. І те, що в нас залишилося зафарбоване синім, це нам потрібно знайти, тому ми позначимо його просто S, площа. S, знак питання, квадратних сантиметрів. Розв'язання. Спочатку давайте з вами подумаємо і напишемо, що потрібно зробити, щоб знайти площу зафарбованої фігури. Якщо ми із чотирикутника А Б С Д ніби вирізаємо чотирикутничок К Л М Н. Якщо ми вирізаємо, то тоді яку ми дію виконуємо?
Так, ми виконуємо віднімання. Отже, від площі чотирикутника А Б С Д, від оцієї всієї площі чотирикутничка А Б С Д, відняти площу чотирикутника К Л М Н. Якщо вам не зрозуміло, як потрібно а, виконати це завдання, чому ми віднімаємо, ви можете взяти листочок у клітинку, накреслити чотирикутник А Б С Д шість сантиметрів і сім сантиметрів, вирізати його, а потім всередині цього чотирикутника А Б С Д накреслити чотирикутничок К Л М Н зі сторонами чотири сантиметри і три сантиметри і вирізати. І так вам буде більш зрозуміліше, чому ми саме віднімаємо. Адже якщо б ми шукали, або нам було сказано повністю чотирикутника А Б С Д знайти площу, то тоді б ми знаходили повністю всю площу і цей маленький чотирикутничок не чіпали. Отже, запишемо з вами таким чином. S дорівнює S А Б С Д відняти S К Л М Н. Тобто від площі чотирикутника А Б С Д ми віднімаємо площу чотирикутника К Л М Н. Але для того, щоб знайти площу, нам потрібно записати площу знаходження прямокутника. Так, S дорівнює А помножити на Б. Знайдемо з вами площу більшого чотирикутника А Б С Д. Правильно, ми сім помножимо на шість. Запишемо з вами S А Б С Д дорівнює сім помножити на шість дорівнює сорок два квадратних сантиметри. Так. Це ми знайшли з вами площу більшого чотирикутника. Тепер нам потрібно знайти площу меншого чотирикутничка, того, що ми ніби вирізаємо. Правильно, С К Л М Н дорівнює чотири помножити на три і дорівнює дванадцять квадратних сантиметрів. Тепер дивимося в першу формулу. S дорівнює площу чотирикутника А Б С Д відняти площу чотирикутника К Л М Н. Так, правильно, від сорока двох ми віднімемо дванадцять. Запишемо. S дорівнює сорок два відняти дванадцять і дорівнює тридцять квадратних сантиметрів. Дуже добре. Запишемо відповідь S дорівнює тридцять квадратних сантиметрів.
Чи зрозуміло вам це завдання? Якщо не зрозуміло, перемотайте відео назад та прослухайте пояснення ще раз. Для кращого розуміння цього завдання бажано накреслити прямокутничок А Б С Д і накреслити в ньому прямокутничок К Л М Н та його вирізати. Закриваємо робочі зошитки, сторіночка тридцять п'ять. Ви знаходитеся на сторінці чемпіонів. Розв'яжіть задачі. А тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Молодці! Чудова робота!